Чому українці масово залишають Торонто? В чому проблема? Це дуже цікаво, бо Торонто — це надзвичайно популярне місто. Місто, в яке кожен іммігрант хоче потрапити. І Торонто займає перше місце в світі по мультинаціоналізму і по загальному різних людей з різних куточків світу. І українці не виняток. Українці обожнюють Торонто, багато з них їхало в Торонто, і там надзвичайно є багато можливостей, робочих можливостей. Але найбільша проблема в Торонто — це шалені ціни, шалені пробки. Деколи ви стільки часу будете проводити в пробках, що то взагалі буде не варто вашого часу. І українці за останні пару років зрозуміли, що Торонто там нема майбутнього, там не є, нема стабільності, там нема можливості навіть придбати своє житло, бо житло просто до такої степені дороге, що люди просто не бачать можливості і не мають бажання жити, працювати. І навіть якщо ви будете заробляти поза сто тисяч, що дуже важко отримати, то ви навіть не зможете собі придбати нормального житла ніколи в житті. Тому люди їдуть в Альберту, тому люди їдуть в Саскачеван, Манітобу, в ці всі інші провінції, які менш такі привабливі, в яких менш є що робити, але принаймні є більші шанси, щоб мати хоч свою домівку, щоб свої стіни навколо себе.